Як обрати компанію, що зробить для вас модульний будинок, якщо ви зовсім не розбираєтесь у будівництві? Які технології бувають виробництва модульних будинків? Які матеріали та інженерні рішення краще використовувати? І від яких виробників варто тікати подалі, не озираючись, я розповім у цьому відео. З початку повномасштабного вторгнення в Україні з'явились десятки компаній по виробництву модульних будинків. Зі сторони звичайного користувача сайти та інстаграм-сторінки таких компаній виглядають по суті однаково. Всі обіцяють гарну якість, швидкі терміни і гарантію на роки. Але для цього, щоб виконати свої обіцянки, у компанії мають бути чіткі стандарти, технології виробництва і перевірені етапи будівництва. Поговоримо про технології виробництва. Почнемо з виробництва з металу. Наш перший виставковий будинок, саме цей, ми робили по такій технології. Ми використовували двутаври і квадратні труби. Ми виготовили просторову раму, що витримувала великі навантаження. Тобто ми могли три поверхи один на один скласти і побудувати цілий готель без додаткових підсилень. І це, звичайно, великий плюс. Однак все-таки від цієї технології ми відмовились з двох причин: містки холоду і висока вартість. Містки холоду – це такі слабкі ланки в теплоізоляції, а вони значно знижують теплопровідність і енергоефективність будівлі. Простіше кажучи, вони будуть пропускати холод і утворювати конденсат на поверхні металевих елементів всередині будинку. Це буде призводити до корозії, плісняви і гниття конструкцій. Їх позбутись дуже складно. На мою думку, в цьому варіанті майже неможливо, бо елементи конструкції, які ми будемо додавати, щоб поліпшити ситуацію, будуть забирати дуже багато місця, і вони будуть видні або ззовні, або всередині. Це ускладнює проект і буде відображатись на кінцевій вартості. Щоб такі будинки були якісними, вони мають бути супердорогими. Але якщо порівнювати функціонал, він буде таким самим, як і у будинку на дерев'яному силовому каркасі. Я не розумію, навіщо переплачувати. Друга технологія, яку ми розберемо, це будинки з бетону. Панельні будинки на тій же Оболоні, Троєщини та у інших спальних районах багатьох міст України, по суті, зроблені по цій же технології. Бетонні панелі виготовляються на заводі, потім стикуються на будівельному майданчику. Плюси: висока швидкість виробництва, міцність, вони можуть захистити від уламків артилерії, наприклад. Це важливий плюсик в наш час. Мінуси. До такого варіанту потрібен дорожчий фундамент. І, по суті, ви купуєте не будинок, а коробку, яку потрібно ще утеплювати, робити фасад, і ви витратите набагато більше коштів, ніж в інших випадках. До того ж, складнощі з інженерією, адже для прокладки інженерії вам доведеться штробити монолітний бетон, з якого зроблені панелі. Це значно дорожче, ніж прокласти комунікації в дерев'яному будинку, наприклад. Резюмуємо, це перевірена часом технологія, в якої є свої досить вузьке коло шанувальників у приватному будівництві.
Поговоримо про третю технологію. Найрозповсюдженішу технологію виготовлення модульних будинків. Це на дерев'яному силовому каркасі. По цій технології, власне, і будує unitfab. На що варто звернути увагу, якщо ви обрали будувати на дерев'яному силовому каркасі? Перше, це регіон походження деревини. Компанія має купувати офіційне дерево, не контрабандне. Для будівництва має використовуватись лише сухий строганий брус та дошка після камерної сушки. Від виробника, який використовує сухостій, треба бігти якомога далі. Бо це не сухе дерево, а дерево, яке непридатне для використання в конструкціях будинків взагалі. Якщо ми говоримо про матеріал, розберемось з технологією обробки. Суха строгана дошка нарізається на пилорамі, називається свіжопил. Він має вологість близько 30%. Вона кладеться в камерну сушку, де вологість її за тиждень, за 10 днів знижується до 12-14%. Далі за допомогою станка їй надається правильна форма і робляться протипожежні кути. На їх наявність теж варто звернути увагу. До речі, якщо цікаво, що це таке, як виглядає, пишіть у коментарях, я розкажу детальніше. Далі все це оброблюється антисептиком і після цього можна використовувати у виробництві. Під час висихання в камерній сушці гинуть всі шкідники, що могли б бути в дереві. В першу чергу нас хвилює шашель. Це такі як українські терміти, які за 5 років можуть сточити ваш будинок. Міцність підлоги та стін і що її забезпечує. Щоб перевірити, наскільки стабільна підлога в будинку, можна приїхати до виробника і просто по ній пострибати. Чи не просідає підлога, чи не хитається. Коротше, спробувати на практиці, як вам в такому будинку, походити по ньому. Мембрани, що використовуються в каркасі будинку. Зовні каркас обшивається вітрозахисною мембраною, яка захищає від опадів і не пропускає вологу всередину каркасу. Всередині має йти парозахисна мембрана, яка не дає волозі, що утворюється в самому будинку, коли ми дихаємо, наприклад, потрапляти в утеплювач. Краще, щоб вона була більшої щільності, ніж стандартна, адже найдешевша парозахисна мембрана буде рватись ще до того, як ви закінчите внутрішнє оздоблення. І через ці дірочки всередину каркасу в утеплювач буде потрапляти волога. Вітробар'єр і паробар'єр на стиках треба проклеювати спеціальною стрічкою. Вона теж має відповідати певним стандартам якості. Добре тримати і не відклеюватись. Ми використовуємо найдорожчу стрічку, що взагалі змогли знайти на ринку. На тканині основі вона дорога, але вона дійсно якісно працює і варта того. Утеплювач. Єдиний матеріал, яким дозволено користуватись для утеплення громадських будівель, це мінеральна вата. Ніякого пінопласту. Поговоримо про інженерію. Найважливіші моменти, що необхідно знати по електриці. Чи не осічені кабелі, які використовуються, який щиток, які є автомати і запобіжники, і скільки їх взагалі. Якщо на площу 100 квадратних метрів стоїть 5 автоматів, то до цього теж є питаннячка. Дізнайтесь, чи виробник закладає гріючий кабель, який буде гріти підвід води до будинку.
Як саме він підігрівається і де вмикається. Плюс його краще теж виводити на окремий автомат. Розподільчі коробки. Ми їх, наприклад, взагалі зварюємо. Це найнадійніший тип з'єднання. Дізнайтесь, чи доходить гофра впритул до розподільчих коробок і чи гарно вона там затиснута. Це потрібно, щоб кисень не потрапляв до розподільчих коробок. Тобто навіть якщо буде якась іскра, вона згасне. Сантехніка. Ми використовуємо труби PEX з зшитого поліетилену. Я наполегливо раджу використовувати тільки труби з цього матеріалу. Він не розірветься при першому замерзанні, якщо, наприклад, взимку не буде опалення і труби замерзнуть. Адже звичайні поліпропіленові труби розриває з першого разу. Ніж переробляти все наново, краще взяти дорожчі PEX труби і не турбуватись про такі речі взагалі. Моя вам порада. Інженерія – це не те, на чому варто економити. Варто її зробити один раз якісно, з хороших якісних матеріалів, і потім не розбивати стіни чи підлогу, і не руйнувати все оздоблення, і не витрачати час, кошти і нерви. Вікна. Якщо вікна, то енергоощадні, двокамерні, з аргоном. Їх зараз ставлять майже всі виробники, і ціновий діапазон доволі різний. Монтаж вікон обов'язково теплий. Це спеціальна технологія монтажу, що надійно забезпечить місця монтажу вікон від продувань, щоб холод з вулиці не потрапляв всередину. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу, це двері на терасу. Якщо ви плануєте часто користуватись ними, вони мають обов'язково відкриватись назовні, так як в цьому будинку. Те, що вони відкриваються всередину, означає, що це балконні двері. На них стоять не такі надійні петлі. При тривалій експлуатації вони будуть просідати. Нарешті дійшли до внутрішнього оздоблення. Це вже питання смаку. Тут маю лише кілька порад. Перша – не бійтесь плівкової теплої підлоги. Це дійсно класне технологічне рішення для опалення будинку. Якщо у вас будуть панорамні вікна, вона потрібна 100%. Без теплої підлоги любителям походити по підлозі без капців чи шкарпеток буде точно некомфортно. А якщо є маленькі діти, то тим більше. І ще кілька деталей, які варто врахувати. Камін виключно правильно встановлений. Супер важливо для вашої безпеки. Вихід фанової труби. Це щоб унітаз при змиванні не булькав. Надійна гідроізоляція плитки в санвузлах. І наостанок обов'язково їдьте на виробництво. Подивіться, як все відбувається. Великим плюсом буде, якщо компанія може показати вже готові виконані будинки. Наприклад, у unitfab наразі по Києву і області є 5 будинків на тій чи іншій стадії, які ми ще не здали замовникам. І до них можна приїхати і побачити все на власні очі. Приділіть увагу планувальним рішенням, адже дім має бути продуманим і зручним саме для вас. Питайте про гарантію. І про факапи теж питайте. Якщо виробники кажуть, що все буде завжди добре, все йде гладко, вони точно щось не договорюють. Трапляються різні ситуації, але найголовніше це як компанія їх вирішує.
На цьому все. Шукайте посилання на короткий чек-лист всього того, про що я тут розповів, в описі під відео. Залишайте коментарі з вашими питаннями, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І, звичайно, якщо ви давно мрієте про свій крутий, затишний і, головне, якісний будинок і готові зробити до цього перший крок, звертайтесь до нас. Стати домовласником з Unitfab легко.